Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, рада вас вітати.
Доброго дня.
Добрий день. Є вже і реакція із Кремля. Песков про витік в соцмережі секретних документів по Україні каже, що у Росії немає сумнівів у тому, що США і НАТО прямо або опосередковано дотичні до конфлікту. Ви до якої думки більше схиляєтесь? Хто до цього приклав руку? За цим стоїть, як кажуть, власне, в Росії, НАТО і США, чи, як кажуть інші ЗМІ, за цим стоїть безпосередньо Росія для того, аби дезінформувати суспільство та зірвати контрнаступ?
Не дезінформувати. Ну, я думаю, що все ж таки це російський фейк. Чому? Там же головна стратегічна мета Російської Федерації – це зірвати постачання зброї нашої держави. Тому вони намагаються завжди акцентувати на тому, що Америка втягнена в війну. Це працює на деяку аудиторію і в Сполучених Штатах Америки, працює на аудиторію у багатьох країнах світу для того, щоб показати, що ви безпосередньо тепер воюєте з Російською Федерацією, тому ми маємо всі права, наприклад, на вас напасти. Ну, це останні лякалки Кремля, тому що вони реально переживають. Ми бачимо нервозність навіть пропагандистів на російському телебаченні, як вони це обсмоктують, і достатньо, от нещодавно бачив відео від відомої всім Скабєєвої, щось без вогника вона починає розповідати, що буде, так? І ми бачили істеричні реакції, наприклад, того самого Лукашенка, тому що які от 4,5 години минулого тижня виступав, там же було головне, що не робіть контрнаступу, бо це буде ескалація. Росіяни розуміють, що нічого не виходить, тому вони намагаються це робити. Вони розуміють, що підготовка йдеться, ведеться сучасним озброєнням, багато чого у них не виходить. Вони бачать, як руйнується їхня внутрішня агентура всередині нашої держави. Так? Вони бачать, як СБУ ганяє московських попів. Так? Вони бачать, що вичищаються спеціальні служби і не приховується, що там були агенти, але, наприклад, СБУ над цим працює. От останні цей відомості щодо ДБР було, де і по пану Кулінічу, якого особисто пан Малюк арештовував, це колишній голова Кримського СБУ, який відповідальний в тому числі за здачу Херсона і все, що з цим пов'язано. І дивіться, у росіян немає ніяких витоку інформації саме з України. Як би вони намагалися, як би вони що не робили, як би не намагалися робити терористичні акти, замахи на високопосадовців наших, нічого не виходить. І тому вони тут починають, знаєте, по старих зв'язках ще з американською пресою, щось вони там починають зливати для того, щоб налякати цей меседж, як я вам сказав, навіть не щодо України, а це на американську аудиторію спроможно, на американський естеблішмент, частина якого якраз і розглядає війну в Україні як втягнення безпосередньо Сполучених Штатів у конфлікт з ядерною державою Росією. А потім вийде Трамп і скаже: я вам говорив, що це буде апокаліпсис і так далі. Тому тут інша, більш глибинна історія, яку вони намагаються просунути.
Спілкувалися до вас з експертами і зазначали про те, що навпаки, це дана інформація випущена, злита в соцмережі для того, аби спричинити якийсь певний вплив на російське суспільство. А тут ви кажете зовсім іншу думку, що це на американське суспільство. Цікаво, будемо спостерігати, власне.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що ІПСО, воно працює по-різному. Ну а навіщо лякати росіян, якщо вони і так вже перелякані? Так, ми бачимо, що вони там і евакуацію вже оголошують, що от повідомлення нещодавно було, що більше починають здаватися. На російському телебаченні це відкрито говорить. Я бачив цього дисидентства, що там експерта Ходаренка військового, який відкрито вже це говорить, що, шановні, іде приховане накопичення зброї, багато чого вже не говориться, що постачається, формуються бригади, буде як в американському стилі, знищать спочатку опорні пункти, потім зв'язки і так далі. Навіщо це публікувати в американській пресі, якщо вони на своєму телебаченні це роблять? Ну от підтвердження моєї версії якраз як розставляє акценти саме Пєсков. Чому? Тому що він якраз, там же ключове, що Америка і НАТО втягуються в конфлікт. Тобто, я ж вам сказав, це наступне питання, що зупиняйте ескалацію, тому що ми вас вважаємо стороною конфлікту, і тоді ви наражаєтесь на відповідь з нашої сторони. Тобто тут стратегічне питання, навіщо їм лякати власну аудиторію, якщо їм потрібно припинити постачання зброї? Ось що головне. До речі, про це і Лукашенко говорив. Якщо ви бачили, на чому акцентував Лукашенко, він говорив, що давайте припиняємо вогонь, заборона пересування військ, заборона зброї. Тобто, ну дивіться, що забагато співпадінь тут якраз в такому стратегічному напрямку, яке лякає Російську Федерацію. Тому я все ж таки наполягаю на своїй версії і аргументовано вам доводжу, що на фактах, а не на словах, що це стратегічна операція щодо намагання зірвати постачання зброї, допомоги Україні.
А для чого тоді вони занижують кількість втрат з російської сторони?
Ну чому?
І, власне, з української сторони.
Так.
Якщо в Америці, в самій Америці писали про те, що там більше 200 тисяч, а тут пишуть про те, що більше 70.
Ні, вони збільшують. Ну, це і ПСО теж, тому що українців більше гине, ніж росіян. Вони ж приховують, що росіян скільки вже загинуло, скільки там вже штабелями лежать в степах Донбасу. Це намагання розхитати в тому числі українське суспільство. Я от помітив, що росіяни досить професійно почали працювати в соціальних мережах. Перейшли на українську мову, гарну українську мову. Не таке, як раніше, з Google Translate, не розуміючи нюансів мови. Видно, що працюють носії мови. Грамотно картинки вони почали розставляти, якраз те, що ну, війна марна, гра на армію, що ви там воюєте, а вони там в тилу відсиджуються і так далі. Тому не слід недооцінювати росіян. У них от що в галузі спецоперації пропаганди, ну, у них достатньо якісно працює в першу чергу, якщо це стосується західної аудиторії.
Погоджуюся з вами 100%, пропаганда у них працює на відмінно. Ви вже згадували, пане Тарасе, сьогодні візит Лукашенка до Кремля. Пропоную далі обговорити, власне, наслідки і чого очікувати в подальшому. Відтак, Лукашенко не має наміру втягувати Білорусь у війну в Україні. В інституті вивчення війни проаналізували заяви самопроголошеного президента Республіки Білорусь та президента Росії після засідання Вищої держави союзної держави. Білоруський диктатор продовжує запевняти, що саме Захід розв'язав економічну, інформаційну та політичну війну проти Росії та Білорусі. Таким чином він намагається виправдати опір тиску Кремля щодо подальшої підтримки російських військових зусиль в Україні. Мовляв, білоруські війська мають захищати західний фланг союзної держави. Путін теж поділився висновками із зустрічі, каже, що вже виконали 74% за програмою союзної держави, працюють над імпортозаміщенням, підтримкою мікроелектронної промисловості, а також над формуванням єдиного ринку електроенергії. Диктатори зізналися, що вже розробляють безпекову концепцію союзної держави. Лукашенко навіть наголосив, що вже діє єдина система протиповітряної оборони. Ну і тут, власне, також варто згадати, коли Путін сказав Лукашенку, що потрібно відробляти кошти. Про які кошти малися на увазі, як ви думаєте, і чого очікувати від даної зустрічі?
Ну, кошти. Лукашенко фактично торгує об'єднанням з Росією вже останні, ну скільки вже, 20, скільки вже, 26 років, так, коли ви там в 96-му вперше пройшло, 26 років він торгує фантомними болями російської імперської еліти для того, щоб брати у них гроші, кредити, доступ на ринки. Я думаю, що там дотації вже там мільярдів 100 точно вже за ці 20 років набігли, якщо не більше. Тому, ну, але не дає росіянам зробити основне – це дати поглинути Білорусь. І це росіян, звичайно, дуже, дуже вибішує. Але і вони розуміють, що замінити немає ким Лукашенка, так? І тому це, звичайно, дуже їх нервує. Але, ну, їм доводиться грати з Лукашенка, тому що, ну, нема, в принципі, з ким. Ну, що буде? Ну, подивимось. Я думаю, що там він же там наговорив стосовно цього, того, що Україна, давайте здавайтесь. Я думаю, що він поїхав за новими грошима. Не виключено, будуть обговорювати це питання розміщення ядерної зброї, хоча я вважаю це поки що малоймовірним. Занадто ризикована для Кремля навіть така гра. Ось, ну, гроші в основному, гроші. Він же як робить? Росіяни там вимагають, ну коли ти там вже будеш готовий для того, щоб напасти на Україну. Ну, Лукашенко починає розповідати, як скільки у нього проблем, що йому треба ще додатково гроші, щоб підготувати армію. Дайте мені ще мільярдів 5, умовно кажучи, так, я там буду вирішувати там санкції, які накладені, в тому числі на Білорусь і так далі. Тобто це, я думаю, що суто за гроші. Я не вірю, що Лукашенко готовий, я тут погоджуюся з Інститутом війни, готовий втягнути Білорусь війну не через те, що він сильно любить українців. А там вбивча соціологія, як мінімум 80% білорусів категорично проти. А це ядро його електорату. Тобто, якщо враховувати, що у нього приблизно плюс-мінус 30% підтримки все ж таки є в Білорусі, ну, реальної підтримки, я думаю, що так воно і є, то це вбивчі цифри, і він підозрює, я думаю, що не безпідставно, що його придушать або Путін, або свої можуть придушити. З високою ймовірністю, що свої можуть це швидше зробити.
Пане Тарасе, враховуючи крайні заяви зі сторони Китаю, власне, враховуючи заяви самого Сі Цзіньпіна про те, що не зближається Китай із Росією, а ось на тлі всього, що відбувається, на тлі візиту президента Франції Еммануеля Макрона, голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до Китаю, спільні заяви, Можна сказати, що от Росія і Білорусь формує якийсь свій військово-політичний союз, але сюди Китай не входить, тому що ось, власне, після візиту Сі Цзіньпіна до Москви, ну, як кажуть, поїхав він не зовсім задоволений.
Ну, судячи з того, що Путін почав погрожувати ядерною зброєю, значить, з Китаєм не домовились. Це точно можна беззаперечно сказати. І більш того, Китай теж вони не домовлялися щодо ядерної зброї, що можна пересувати. Навіть в підсумкових документах було зазначено, що ніякого пересування зброї. Тобто Китай зараз відчуває себе, що відчували країни Заходу, коли Путін так само поводив з ними, підвищував ставки і так далі. Тепер Китай от отримує <laughs> те, що з ним ніхто так не розмовляв. Він от отримав непередбачуваного партнера, який постійно наголошує на те, що вони союзники. Китай ні з ким в союзи не вступає. Це їхня офіційна доктрина. Чому? Тому що вони роблять себе проти ставлення Сполученим Штатам Америки, які якраз будують блоки, союзи, як НАТО, наприклад, як вони хочуть масштабувати НАТО зараз, сам механізм НАТО, який в дійсності працює 70 років, це, ну, я думаю, найбільш дієвий взагалі міжнародний механізм світу. Тобто на території країн НАТО війн не було. Так? Ну, там були там сутички в 70-х роках Туреччини та Греції через Кіпр, але там швидко все вгамувало і все припинилося. Вони хочуть це масштабувати на Азію. Ж оцей блок АУКУС, який вони створюють, це ж фактично, дивіться, скільки разів вже генсек НАТО вже був в Азії. В Японії був, в Кореї, по-моєму, був. Це означає, що вони хочуть масштабувати таку саму функцію. Але чому Китай так відверто підкреслює, що вони є не союзники? Вони вже обсмикують Путіна, показуючи, що всі ігри його з ядерною зброєю йому взагалі не подобаються. Знову не через те, що Китай так любить Білорусь або любить Україну, а тому, що Китай розуміє, що це дуже небезпечний прецедент. Якщо пересування буде зброї в Білорусі, то я вам скажу, в Японії і в Південній Кореї раптом може з'явитися ядерна зброя власного виробництва. Вони до цього, в принципі, готові. Ось. Або Росія може передати зброю Ірану, що взагалі не цікаво Китаю, тому що Іран може влаштувати на Близькому Сході конфлікт, а це ціна на нафту підніметься, що Китаю теж не цікаво. Росії цікаво, от Китаю не цікаво. Але дивіться, я не думаю, що там щось в Білорусі з Росією що зворушиться, тому що в Білорусі присутній в тому числі Китай. І Лукашенка літав вже до Сі Цзіньпіня, по-моєму, 2 тижні тому, 4 години вони про щось говорили.
Тому я не там окрема ще лінія Китаю, а Лукашенко вибудовував стосунки з Китаєм, тому що для Китаю цікава Білорусь як ворота в Європу, так, як, до речі, і Україна, це транзитна зона. І тому я думаю, що там не все так просто і солодко для Путіна, як би він хотів це бачити.
Дякуємо вам за вашу точку зору, за вашу думку і за те, що знаходите час та долучаєтеся до телеканалу "Апостроф TV". Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.